Доброго дня! Сьогодні у нас лекція порівняння двох поліграфів. Це український поліграф RUBICON, який виробляється в Україні з дві тисячі шістнадцятого року, та американський поліграф AXCITON. Наразі ми маємо останні моделі AXCITON та Рубікону. Ми маємо перші моделі і останні. Ось перша модель Рубікону, вона виглядає так, це навіть перша модель в металевому корпусі. Рубікони, а я ще застав їх самі-самі, от самий перший рубікон був у мене на випробуванні, він був в пластиковому корпусі, зараз вони в металевому корпусі. І ось ця друга модель, яку ви бачили, з якою ви проходите практику, це друга модель, вона вам абсолютно десь вже зрозуміла. Але наше сьогодні ключове завдання – порівняти два поліграфи. Що відбувається в реальності? В реальності чомусь думають, що українці не в змозі зробити щось, яке б конкурувало на світовому рівні. І в аналогію проводять автомобілі, будь-що. Насправді, з Рубіконами ситуація діаметрально протилежна. В Україні випускається семиканальний поліграф RUBICON, який має сім каналів, і ви його роботу побачите і будете спостерігати під час цієї лекції. Але наша задача порівняти RUBICON з поліграфом AXCITON. Ми підключимо, під'єднаємо одну й ту саму особу, задамо одні й ті самі питання, принципово десь одні, одні питання, одні питання задамо на ім'я, стимульний тест на ім'я, а на іншому приладі проведемо стимульний тест на прізвище. Да? І ми побачимо, який поліграф, як що реєструє, тому що можна багато говорити, можна багато десь дискутувати, хто кращий, хто гірший, і виробники так і роблять. Але ми маємо можливість їх порівняти наочно, і ми це сьогодні зробимо. Давайте я вам розповім, ну, почнемо з Рубікона. Перша модель Рубікона, в неї сім каналів, як було, так і є. Це тремор, канал виявлення протидії, верхнє дихання, нижнє дихання, артеріальний тиск, шкірно-гальванічна реакція, фотоплетизмограма і мікрофон, канал аудіореєстрації аудіосигналу. В другій моделі, в принципі, ситуація абсолютно аналогічна. В чому плюс другої моделі? Покращена системна плата, і вона краще реєструє сигнал по артеріальному тиску і по фотоплетизмограмі. Крім цього, кожен канал виведений в окрему на печатній платі, в окрему секцію, що унеможливлює вплив одного каналу на інший. І уже в другій моделі поліграфів RUBICON при бажанні ви можете замовити також артеріальний тиск у вигляді манжети, як це реалізовано на аксітонах. Тобто в Рубіконах не тільки п'єзо, та що на палець, але є для американського ринку, для тих, хто бажає виключно з манжетою працювати, є також і манжета.
Мінус манжети наступний, головний, це больовий синдром. Коли ви згідно інструкції нагнітаєте тиск до шістдесяти міліметрів ртутного стовпа, через десять хвилин, а може і раніше, респондент починає скаржитись на біль, на біль в руці. Ви починаєте стравлювати тиск до п'ятдесяти, потім до сорока, і ви бачите, що інформативність каналу мінімальна. У випадку, коли ми працюємо з п'єзоелементом, коли ми його надягаємо на палець або на зап'ястя в рубіконах, такої ситуації немає. Ну і знову ж таки, побачите і на прикладі, що американські поліграфи, в тому числі AXCITON, належним чином не реєструють шкірний опір. Посекундної реєстрації шкірного опору немає. І це величезний мінус, тому що ми по шкірному опору виявляємо значимість, виявляємо протидію, виявляємо інтоксикацію і багато інших моментів. З якого починаємо? З будь-якого. Почнемо. Окей, ви сказали з AXCITON, почнемо з AXCITON. Хто хоче бути? Хто? Тут конкуренція.